Данильченко в воротах Володимир Нестеровський. Щодо теж не мав суттєвих проблем проти Blackthorn Vision. Атака лівим флангом, одразу Школа завдає удару. Стосується учасників першої гри. Одну хорошу атаку вдалося організувати ті жійки. Школа! Школа! Можна забивати удар! М'яч у стійку влучає момент. Пас у центр поля. Данилович. На Назарія Бринецького. Той стоять. Стояти може і за потреби. Був дотик від ноги суперника. Помилка від Олега Якиміва. Удар! М'яч не у воротах. Ріпей. Його діагональна передача. Удар головою. Копак. Виносить м'яч прямо на Мусяновича. Віталій намагається обіграти суперника. Удар! Школа. Його удар по центру на добиванні Петришин. Передача. У цьому епізоді Ріпей. Це був неймовірний шанс, який мав усі підстави стати взяттям воріт. Але вже нічого не вдієш. Тим часом гол один нуль. Agiliway забиває. Тримались хлопці Юрія Цибика, ну, певною мірою навіть не пройшла у команди Agiliway одразу Петришин. Його простріл, удар не забиває. Андрій Школа там є. Ну і ще одна спроба завдати удару разом із Сиреною. Ідуть команди відпочивати. Повертається команда на другий тайм. У нас міні... Атака від темно-синіх. Передача Томків не забиває. Який сейв від... Усім виглядом Петришин, що він один. В межах правил, на думку рефері. Зіграли захисники команди Agiliway. Данилович. Бере на себе ініціативу. Дуже легко обіграв суперника лівою, стріляє у ближній верхній та здобуває куток. Двоє технічних виконавців. Передача на лівий фланг. Удар головою, Школа якимось дивом. Дач. Томків. Школа, вирішуй! Удар лівою ногою. Мусянович. Тепер правою. Який епізод! Корнер. Передача, удар, гол! один один Терлецький! Зрівнює рахунок на табло. Браво! Ну і ей бі ті о заслужив на це взяття воріт. Як одні, так і інші. Простріл, гол! два один! ей бі ті о, можливо, зараз здобуває надзвичайно важливо для себе перевагу. Томків!